Привіт, малята! З вами я, лікар Петро. Сьогодні ми з вами пограємо у гру "Лікар який?" Лікар який? Терплячий. Лікар який? Чепурний. Лікар який? Надійний. Лікар який? Лагідний. Лікар який? Серйозний. Лікар який? Охайний. Лікар який? Потрібний. Лікар який? Ретельний. Лікар який? Спокійний. Лікар який? Експертний. Лікар який? Добрий. Лікар який? Професійний. Лікар який? Привітний. Лікар який? Допитливий. Лікар який? Уважний. Лікар який? Турботливий. Лікар який? Ввічливий. Лікар який? Працьовитий.